Більше сотні людей прийшли до міської ритуальної служби, аби провести в останню путь Олександра Коротуна. Він загинув двадцять п'ятого грудня минулого року. Понад два місяці вважався зниклим безвісти. Знайшли тіло героя у Соледарі Донецької області і повернули додому під час обміну.
Пам'ять вічная пам'ять.
З початком повномасштабного вторгнення Олександр Коротун став на захист України. Був розвідником. Чоловік родом із Деражні.
В різних сферах міста постійно брав активну участь. Він, ну, такий надійний друг був, добра, добра людина, щира людина.
Він вчився до сьомого класу і потім поступив в футбольну академію «Карпати» львівські. Це була людина, якої я не зустрічав в своєму житті, я з ним виріс. Ми грали в футбол разом, і від нього ніколи кривого слова не було чути.
Олександр Коротун професійно займався спортом, грав у футбол. Цій справі присвятив багато років.
Це дуже обдарована людина. Він прийшов до нас в команду з Львівського, з Львівських Карпат, і одразу він відрізнявся своєю майстерністю на полі, своїми нестандартними ходами. Ну, взагалі це дуже креативна, розумна людина, як футболіст, як, як, як людина.
Своїм досвідом Олександр ділився із молодим поколінням. Півроку чоловік був тренером із футболу у Хмельницькому Поділлі.
Він у нас працював з вересня дві тисячі двадцять першого року, займався з дітьми дві тисячі одинадцятого року. Дуже ним задоволені були і батьки дітей, з якими він займався, і самі діти, наскільки він займався якісно, гарно своєю справою, виховував дітей.
Для нього сім'я була, дитина маленька же ж. Перед Новим роком рік була, то для нього основне це була дитина, сім'я. Ще один у нього син від першого шлюбу. Він теж його дуже любив, мріяв, щоб він став футболістом, так як він.
Я теж мав честь знати Сашка особисто. Я, правда, ніколи би не уявив би його в військовій формі. Для мене він завжди в образі футбольній формі з м'ячем на стадіоні, на спортивному майданчику. Я думаю, що і для більшості, хто сьогодні прийшов, він саме залишиться саме таким. Спокійний, виважений, інтелігентний на футбольному полі і дуже талановитий.
Труну з тілом героя Олександра Коротуна привезли на головну футбольну арену міста. Тут йому віддали шану. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.